Продовжимо тестування на горіння тканини. Значить, у нас це ріпстоп. Оце у нас Оксфорд 115. Це у нас теж Оксфорд, але це, ну, пише виробник, що це інфраред з якоюсь властивістю такою своєобразною. Це у нас типа кордура, от, 900. Давай спробуємо на властивості її горіння. Так, використовуємо на Оксфорді. Горить. Горить, палає. Давай, тушимо. Ну, як завжди, на нашій основі, виходить, вона не прогорає. Так, дивимось, давай. Ну, давай, давай цю, давай. Це інфраред. Дивимось її властивості. Тоже, в принципі, горить. Дивись, щоб на машинку не капало. Але не так сильно, да? В принципі, якщо так взяти.
Порівняно з цією, то це не так сильно.
Даже я б сказав, що вона досить швидко і потухла. А ну давай спробую ще трішки додамо температуру. Представимо. Краще в другому місці, ну ладно. Да, давай так. Дивись, вона досить непогано себе веде. Порівняно з тою, да? Угу. Добре, а ну тепер тримаємо. Висока температура. Не, не трогай, не трогай, не туши. Мене інтересує, чи вона сама тухне, чи. Ну, відносно. Ну. Так, горить. Горить, але не так прям сильно мега. Бо ця, бач, вона розгорається прям.
Ну, кстати, від неї навіть немає такого чорного диму.
Ага. Диви. Ну, в принципі, непогано, непогано. Не зря вона сама дорога із цієї. Так, добре. Давай ріпстоп, це стандартна для форми.
Це що форму шиї, да?
Форми, да.
Ну, воно не буде швидко загоратися.
Перевіримо. Але все одно вона буде горіти, звісно.
Воно просто, якщо намокне, то буде дуже важке.
Угу. Угу. Ну да, вона для плащовки іменно в такому форматі не підійде. Угу. Це іменно для форми конкретно використовується. На кітелі, там на рубашки Убокс в тому числі. Угу.
Фольга, бачу, остається ціла.
Да, фольга вся ціла, а зворотня сторона. Угу. Так, і давай кордуру перевіримо.
Добавляємо вогню. Не, горить. Горить, горить. Ось так от вона горить. Ну, в принципі, от за цю плащовочку Оксфордну, вона ще нічогенька така. Ну, порівняно, якщо взяти, наприклад, кордуру, да, її плотність. Ця плотність, там десь, наверно, хороших так 200 грам на квадратний метр. Ця 115 десь грам, тобто і вона десь 115 орієнтовно. То вона досить непогано себе показала, да? Давай ще раз спробуємо.
Да, біля неї навіть немає такого чорного, як біля всіх остальних.
Ага. А ну, спробуй її. І ще разочок там де. В принципі, такий. Наприклад, вогонь у нас. Да, якщо водиш, то взагалі вона фактично тільки просто плавиться, да.
Починає плавитись.
Оп. Тобто їй треба такий прям хороший температура, щоб була.
Ну, прикольно, що вона легко тушиться.
Угу.
Це її плюс.
Давай тепер порівняно з цією. Чисто для інтересу. Різницю покажемо. Угу. Щось і ця непогано себе показала. Давай.
Ну, то я мало пропалила.
Ну, коротше, отакий от результат.